Монетизація в іграх стала чимось невід'ємним. Скінчики, обладунки, лутбокси, вітрила корабля, кінь, будь-що можна купити за внутрішню ігрову валюту. Тож ave! Відбій повітряної тривоги. З вами Лєра, і сьогодні поговоримо про історію донату в іграх, а також як ігрова монетизація змінила індустрію назавжди. Усе почалося ще в епоху аркадних автоматів в сімдесяті-вісімдесяті роки. Модель монетизації була дуже проста і, думаю, всім очевидна. Ви просто кидаєте монетку в автомат, а натомість граєте. Проте розробники розуміли, що гра має бути достатньо легкою в освоєнні, аби за одну ігрову сесію ви зрозуміли, в чому суть. Але вона має бути одночасно достатньо складною, аби ви хотіли грати знову і знову і ставити нові рекорди. Тому, власне, Pac-Man з прибутком більше трьох мільярдів доларів по тогочасному курсу і Space Invaders зі своїми тринадцятьма мільярдами були більш ніж успішними. І об'єктивно, це капець яка жорстка форма монетизації. Адже якщо ви нуб, ваша ігрова сесія може тривати до хвилини. І виходить, що ви навіть не насолодились ігровим процесом, а гроші витратили, хоч і невеликі. А якщо ви хочете розвиватися в цій грі, ставити рекорди в Pac-Man, то от кількість оцих от кидання монеток мені навіть важко порахувати. Після з'явилися домашні консолі, які вкрали ринок аркадних автоматів і вже почали продавати фізичні копії ігор. І от в цілому в дев'яностих роках способів, як ще можна виманити гроші з гравців, не вигадали, окрім як D L C, тобто Downloadable Content, яке, звісно, продавалось окремо. І отак до дві тисячі четвертого року у геймерів було все чудово. Приставочка стоїть вдома, фізична копія гри, от є така красивенька, класненька, що ще треба бажати? Але, але, у нас з'явився Warcraft, перша форма підписочної моделі в ігровій індустрії, що насправді я вважаю неабияке досягнення. І воно було доволі незвичним для геймерів, адже до того, що ви купили гру, вам потрібна була ще й підписка. Я не кажу, що це погано, тому що саме така підписка дала змогу постійно розвивати світ, підтримувати сервери, і ясно, що для цього потрібно багато грошей. А ось у дві тисячі шостому році інша компанія на буковку «Б» додумалася до першої в світі мікротранзакції. І так у нас з'явилася броня для коня в Elder Scrolls Oblivion. Хоч і коштувало все це щастя недорого, всього три долари, але тоді розробники зрозуміли, що можна заробляти на грі навіть після того, як вся ваша потенційна аудиторія вже її придбали. А це, я вам скажу, неабияка кмітливість. Потім паралельно з ем ем о іграми на азійському ринку починає зростати free-to-play геймінг, тобто безкоштовні ігри, але з купою мікротранзакцій. Потроху це почало поширюватися на Європу. Так у нас з'явилась League of Legends зі своєю купою скінчиків і перші популярні мобілки з донатом, типу Clash of Clans та Angry Birds. Але ви не подумайте, я не бачу в мобілках чогось поганого. Я навіть сама частенько граю на телефоні і пройшла далеко не один тайтл. І ви знаєте, ще краще це робити, коли у вас є класний пристрій під рукою.
Це Infinix G T тридцять Pro, доступний смартфон із хорошими характеристиками, який забезпечить вам виключно комфортний і стабільний геймінг завдяки своїй начинці. Тут у нас процесор MediaTek з вісьми ядрами, який забезпечує вам стабільний F P S на сто сорок чотири герцовому AMOLED-екрані, який, до речі, дуже приємний для очей і ще й яскравий. І ви не подумайте, вам не доведеться сидіти прикутим до зарядки, адже, по-перше, вона тут швидкісна, а по-друге, акумулятор тут на п'ять тисяч міліампер, тож вистачить надовго. Я оце поки чекала, щоб люди всі прийшли і спокійненько собі записати, трішки грала і зарядка майже не просіла. І звісно, всі ці характеристики — це класно, і вони допомагають грати плавненько і круто. Але, що справило на мене дійсно неабияке враження, так це G T Triggers. Адже, по суті своїй, це додаткові кастомізовані кніпочки прямо на корпусі смартфону. Був період, коли я багато грала в пабг, і мені прям не вистачало оцих от консольних тригерів зверху. І це неймовірно, що вже знайшлося рішення без купівлі якихось додаткових девайсів. Ну а ще, позаду тут є класна підсвітка, яка додасть вам імерсивності при грі. Ну і звісно, це ж телефон, і він вміє доволі добре фотографувати і знімати відео. Прекрасно працює для перегляду серіалів чи відео улюблених блогерів. І все це дійсно за доступний прайс. Тож спробуйте новий рівень мобільного геймінгу з Infinix G T тридцять Pro. Обіграйте їх усіх, а ми поки повертаємось до теми відео. Пс. Ну а більше подробиць ви знайдете в описі під цим відео. Пізніше виходить C S G O та Dota два, і аби не плутатись в руках, я перестану їх називати, бо я вже почала потроху. І це ігри з настільки величезним ринком цифрових речей, що більшість ігор можуть просто мріяти. Що гріха таїти, навіть у мене був і ножик, і скінчик на АК, та на АВП, і про мої історії оці трейдерства, як я заробляла на всі ці ножики та АВП, можна чесно скласти цілий окремий відос, але його не буде. Там і з'явилися кейсики, так звані лутбокси, які, я пам'ятаю, мені були капець як в новинку, і я не дуже розуміла, як то все працює в силу свого віку. А зараз мені взагалі важко уявити сучасну гру без них. Потім додались батл-паси з ігровою прогресією, всілякі бустери, ен пі сі за гроші, скіни, зброї чи то меч. Словом, варіантів того, як стати самим крутим про-геймером ультра-мега-клас вашій улюбленій онлайн-грі, ставало дедалі більше. Так, індустрія змінилась назавжди. Донат став невід'ємною частиною ледь не будь-якої гри. Гравцям почали давати за передзамовлення скінчики, а потім ще продавати їх у внутрішньоігровому магазині. Це стало не те, що проблемою, а частиною будь-яких ігор, від сюжетних до онлайнових. І тепер давайте поговоримо про вплив донату на індустрію ігор. І почнемо з позитивного, це саме з фінансової стабільності студій. Вона стала краще, адже тепер розробники заробляють не лише там в момент релізу і пару тижнів після, а по суті весь той час, допоки ігра може бути цікава. А це, я вам скажу, може займати декілька років. Люди шліфують ігри, це просто капець. І якісь умовні асасини стають гарним прикладом, адже вони виходять достатньо часто, вони, в принципі, по звітності Ubisoft фінансово успішні, тож він-він. Ну, в випадку асасинів може і ні, но це другое.
Адже все ж у більшості ігор це суто косметичні штуки, які об'єктивно ніяк не впливають на геймплей чи то враження від гри. І це виключно ваш вибір, чи купляти щось або ні. Але це дозволяє купі безкоштовних ігор типу пабга, Fortnite та Лізі Легенд просто існувати, розвиватися, ну або ні. І з цього випливає друга перевага. Онлайн-ігри типу Доти, КСочки, Valorant, Ліги Легенд, Fortnite і цього всього іншого стають гарними іграми для тих, хто взагалі не знайомий з індустрією ігор. Звісно, <laughs> їх може відлякати ком'юніті і просто skill issue, але це все фікситься з часом, ви можете знайти друзів, з якими грати, і по суті це гарний старт для того, аби просто почати досліджувати індустрію ігор, якщо ви не знайомі з нею були до того. Плюс, якщо у вас просто немає грошей, але ви дуже любите ігри і не хочете їх піратити, онлайн-ігри – це також хороший метод, щоб просто порозважитися і відчувати якусь, не знаю, причетність. Ну і третій плюс донату в іграх – це прикольні колаби. Ну от що б ви мені не казали, мені нравиться. Мені весело бачити скіни знаменитостей в Fortnite і Колді, якісь просто колаби і батл паси з відомими франшизами, бачити купу мерча, онлайн-концерти і ще, ще, ще всяке різне. І після такої радості давайте про погане. На противагу іграм, де донат не вирішує за перемогу, у нас є pay-to-win система, коли ваші гривні буквально дають не просто піксель на екрані, а перевагу над противником. У нас є відома історія з Battlefront два, коли система лутбоксів та відкривання персонажів для нормальної гри там була настільки нечесна, що були масові кенсели гри, купа відосів на ютюбі і загальний хейт, допоки вони не виправили цю ситуацію, але було вже трішки запізно. У нас є гачі ігри типу Genshin Impact всяких, в яких по враженням тільки що і потрібно це відкривати лутбокс і вибивати персонажів. І з цього всього витікає друга проблема. Це лутбокси, які я, між іншим, вважаю такою самою формою азартних ігор, як слоти і ставочки. Що, між іншим, дуже засуджую, тому рекламу цього гівна на каналі ви ніколи не побачите, бо я поважаю вас і себе в тому числі. На жаль, іншої реклами ви тут поки не бачите, але це просто сумна історія. Що мені тільки казіки пишуть? Не. І, по суті, проблема лутбоксів зараз тільки набирає свої оберти. В Британії вже розглядають те, як можна їх заборонити, ще декілька країн також вагаються і визнають це певною проблемою наразі. Журнал Nature провів дослідження стосовно лутбоксів та ефекту, який вони справляють на гравців. І вони там довели, що купівля лутбоксів приблизно в одну вісімдесят сьому разу збільшує рівень дистресу. При тому це відбувається у гравців різного віку та статі. Але купівля ді ел сі та ігор такого ефекту взагалі не викликає. Ну, тож легко було прослідкувати кореляцію.
Також сам журнал каже, що розробники мають більш прозоро заявляти про шанси, ставити купу плашок попереджень і, можливо, взагалі по-іншому підійти до цієї системи монетизації ігор. Адже наразі відмінностей від азартних ігор і казіків насправді мінімум. Всі ці коробочки для геймерів, вони такі класні, світяться, крутяться, заманюють вас, аби ви їх купили і отримали стільки корисних речей, які вам показують в першу чергу, і стільки некорисних, які вам не показують. І, скоріш за все, вартість оцієї речі, яка вам потрібна була, вона буде коштувати дешевше, якби ви просто її придбали, а не витрачали свої гроші на лутбокси. Або навіть, якщо вам повезло і з першої спроби ви отримали те, що хотіли, скоріше за все, це вас спонукає витрачати далі і далі на коробочки і, відповідно, отримувати більше і більше непотрібного стафу. Про проблеми мобілок і їх монетизації я взагалі промовчу. Про це спокійно можна зробити окремий відос. Адже ці ігри тільки на що є націлені, так це на те, аби витрусити у вас побільше грошенят. Бо там є постійно якісь таймери, лічильники життів, таймери на лічильники життів, купа бустерів, лімітів. Є предмети, які покращують прогрес штуки, яка покращує прогрес штуки і ще всякого різного. І по суті все це робиться для того, аби ви донатили більше і більше. Рівень монетизації в мобілках настільки агресивний, що ПК іграм до цього вже прагнути і прагнути. І це все призвело до того, що погані ігри роблять фокус на максимальному видоюванні грошей. І хороші, в принципі, теж. Робити десять скінів завжди простіше, ніж нову гру. На це потрібно менше ресурсу та людину годин. А потенційно за ось цей от прибуток з тих самих пікселів проєкт може існувати ще не один рік додатково, найняти додаткових сил, віддати щось на аутсорс і зробити наступну гру краще. Або не робити наступну гру. Такий, звісно, метод теж може бути. І виходить, що донат в іграх він призвів до відкриття нових можливостей, але також породив і купу нових проблем. Я впевнена, ми ще не один рік будемо з ними розбиратись, а також слідкувати за оцими перегонами розробників, хто краще вкраде у геймера гроші, хоча він і так купив нашу гру за вісімдесят доларів. І я, в принципі, не противник донату в іграх. Хочете донатити? Донатьте, але спершу на Збройні Сили України, а потім уже в ігрульки. А кожен раз, коли хочете купити лутбокс, краще згадайте про якогось невідомого блогера, наприклад, Авелєра. Може, чули? Блін, такий класний контент робить, а ще якщо будете її підтримувати на всяких патреонах або одноразово там на монобанки всякі, ну, можливо, контент буде виходити трішечки частіше, і це теж, по суті, піксель на екрані. Тож да. Аве. <laughs> Це була агресивна форма монетизації. Ва! <laughs> Мене щось винесло. А зараз я хочу подякувати улюбленим спонсорам цього каналу. Ви моя солоденька медова турецька пахлава. Особлива подяка Делепірону, Слєуксу та Олексію, також Георгію Стрілецькому, Фарон Мізріму, доктор Хуберт Малік, Константин, Трімлала, Бзот і Руслан Бутик. Неймовірні слова вдячності Рахат Лукумчику Дмитру Арту. Ну і люди, якими я хочу стати, коли виросту. Ви та сама пахлава з фісташечками. Це Родні, Скітуса, Етан Віліс і Звіроїд. Дякую вам, а я що, піду поки?